Ви знаєте, прийшов на служіння, і я ще коли йшов на служіння, домовилися з братом зустрітися, і я йшов і так по вулиці, і думки такі були. Скільки ти зустрінеш людей? Ви знаєте, така думка, скільки ти зустрінеш людей в Домі Божому? А чому така думка була? Бо сьогодні, не знаю, чи то Бог так зробив, чи випадково, чи ні. Хоча вірю, коли Слово Боже береш до руки, випадковостей не буває. Я читав місце про 10 прокажених. Пам'ятаєте історію, кінця цієї історії? Повернувся тільки один – подякувати. Скажіть, будь ласка, чи збагнули всі, що вони зцілені? Ну, всі ж збагнули, правильно? Всі 10 були здорові, збагнули. Чи побачили вони, що нема прокази, нема проблеми, здоров'я з'явилося? Вірю, що так. І вони пішли туди, куди послав їх Ісус, а саме показатися первосвященникам, щоб отримати дозвіл повноцінний бути скрізь. Бути скрізь. І серед народу, і серед родичів, і навіть серед храму Божого. Але один то все порахував другорядним. І він повертається, щоб віддати славу. Дивіться, коли Ісус запитав, де інші 9, він їх ні в чому не звинуватив. Він не сказав, що вони зараз знову захворіють проказою. Він не сказав, що вони дуже погано зробили. Він не сказав, що гріх за те, що не подякували. Але він дуже уважно і так, знаєте, ретельно підкреслив важливість того, що той один повернувся і подякував. Він зауважив, що нічого не змінилося. Він всього лише декілька годин додаткових витратив на те, щоб повернутись, подякувати і піти все-таки показати священникам. Декілька годин. Скажіть, будь ласка, скільки треба годин витратити, щоб прийти подякувати Богу, що Він тебе зберіг уночі? Ну, максимум декілька. Ну, максимум декілька, якщо ти будеш йти з другого кінця Києва, можливо, пішки. Більшості живе поряд. І ви знаєте, не засуджуючи, Ісус не засуджував, але зауважуючи важливість тих, хто прийшов подякувати. Ми прийшли подякувати. І я хочу, щоб ми були щирі в цій подяці Богові. Але зачитаю місце трішки інше, уже зовсім не про подяку. І Марка, 4 розділ, останні вірші, тобто з 37 і до останнього. Ну, там їх небагато, не переживайте. І поднялась велика... Ого, я думав, це український. Вибачте, буду читати іншою мовою. И поднялась великая буря, волны били в лодку, так что она уже наполнялась водою. А он, знаємо про кого мова, хто он?
Ісус Христос. А он спал на корме на возглавии. Его будят и говорят ему: «Учитель, неужели тебе нужды нет, что мы погибаем?» И встав, он запретил ветру и сказал морю: «Умолкни, перестань». Ветер утих, и сделалась великая тишина. И сказал им: «Что вы так боязливы? Как у вас нет веры?» И убоялись страхом великим и говорили между собою: «Кто сей, что и ветер, и море повинуются ему?» Сьогодні ми переживали одну із тих ночей, я не скажу, що це найскладніша ніч, але це одна із тих ночей, коли ми схожі на тих учнів, які пливуть з Ісусом в лодці. І оце море, воно бушує, воно піднімає шторм, і більшість із нас, звісно, переживали. У мене були батьки в гостях, і бабушка ночувала в мене, мама з татом ночували в брата. І ми десь до 2:30 ночі не спали. Бабушка каже: це у вас завжди так голосно? Кажу, ні. Кажу, сьогодні ще тихо. Ну, насправді, сьогодні не саме голосніша ніч була в порівнянні з деякими минулими. І вона така: о Боже. А я, знаєте, ми так спілкувалися, і я вранці встаю, і чомусь так на думки приходить ця історія, ми пили там чай, каву, і снідали. Я говорю, от ніч, вона нагадує ту ніч, коли плили апостоли, учні з Ісусом. Дивіться, вони знали, що Ісус поряд. Вони ж бачили його. Да? Ми навіть, коли вночі ми лягаємо спати, ми не бачимо, що Ісус стоїть поряд біля кроваті. Ми не бачимо купол, щит, яким він нас закриває. Ми віримо, що воно так є. А вони ось дивляться, ну лодка, ну ви уявляєте собі лодку того часу. Ну вона точно була менше, чим туди он до пультів. Вона маленька була. Тобто ти можеш побачити, а якщо навіть дуже темно, ти можеш зрозуміти, отам десь є Ісус. Ну він відпочиває, але він є. І от починається настільки великий шторм, що паніка, страх настільки їми оволоділи, що вони більш нічого не розуміють, крім того, що треба його будити, бо інакше все. І вони його будять такими цікавими словами, кажуть: неужели тебе нужды нет? Ну, почекайте, я відпочиваю. У том то й справа, ти відпочиваєш, а ми тонемо, Господи. Ти, Господи, розумієш, що четвертий рік війни. Прокинься, хватить спати. Четвертий рік війни ми молимось, ми пости беремо, ну, роби щось. Чи не схожі ми на учнів? І знаєте, ми іноді починаємо як аргумент Богу перераховувати. Слава Богу, або на жаль, або на радість, але я все-таки говорю, слава Богу, ми не знаємо точну статистику втрат. Бо хтось від цього впав би в крайній відчай, а хтось від цього, я не знаю, до чого прийшов би, зневірив би. Ну, уявіть собі, ви дізналися, що з обох сторін більше мільйону втрачених життів. Боже, на що ти дивишся? Ми гинемо.
І ви знаєте, ми іноді буваємо схожі на тих учнів. Ми знаємо, що Ісус поряд, але хвилі, бурі, берега не видно, не зрозуміло, скільки ще плисти, і ось-ось ми затонемо. Можливо, там уже півлодки води було. Можливо. Можливо, вже третя країни загинула і виїхала, і більше не повернуться до країни. Можливо. І от когось приходить відчай, і він каже: Господи, мені здається, тобі байдуже. Я от дивлюсь на тебе, ти собі спокійно там спиш, і тобі байдуже, що в нас проблеми. Ісус дає зразу їм відповідь. Знаєте, вони до нього з претензією, а він до них теж з претензією. І він каже, що ви так боязливі? Іншими словами, звідки у вас страх? Господи, ну, ти бачиш море, лодка тоне, ми не знаємо, що робити. У нас паніка, бачу. Але чому у вас страх? І ви знаєте, коли Ісус запитував, чому страх, Він не знущався над ними, Він не шуткував над ними. Скажу таке непопулярне слово, Він не підкалував їх. Він дійсно хотів знати, чому у них страх, коли є поряд з ними Христос. Чому страх? І далі він каже, що ви так боязливі, як у вас нет віри? І ви знаєте, це той випадок, случай іншою мовою, коли в питанні є відповідь. Коли в питанні є відразу відповідь. Страх від того, що немає віри. Страх від того, що вони не можуть вірою прийняти, що поки Бог з ними, ну море може бути 10 метрів хвилі, може 5, може 15, але поки ти з Богом, тобі нічого не загрожує. І от відсутність своєї віри призвела в їхнє серце страх. Я не знаю, як ви прокидалися, чи як ви засинали, або там ніч проводили, і від чого у вас був страх? Ви знаєте, віруючої людини є два типи страху. Ну, можливо, у вас більше, можливо, у вас 15, 20, але основні є два. Знаєте, які? Перший за фізичне своє становище, за тіло. Загину, покалічу, страчу щось і так далі. А друге за втрату спасіння. І от важливість життя людини залежить від того, який страх більший. Якщо страх втратити вічність і вічне життя, і спасіння більший, чим страх втратити життя земне, майно, здоров'я, частину тіла, то ми на правильному шляху. Ще раз, ми на правильному шляху. Той страх втратити спасіння, він буде нас спрямовувати до Слова Божого. Він буде говорити, якщо ти боїшся, що сьогодні ти можеш не прокинутись не тому, що не прокинешся, а тому, що не знаєш, що ти підеш у небо, то ти правильно боїшся. Тобі саме потрібно йти до Слова Божого, йти до Ісуса, як ти учні, будити Його і говорити: Господи, я до Тебе зараз кличу не тому, що я боюся не прокинутись, а тому, що я боюсь прокинутись не там, не в раю.
А там, звідки немає вже виходу. І тому я кричу і бужу, не тому, що лодка тоне, а тому, що я боюсь втратити спасіння. Згадайте, коли останній раз ви будили Христа, умовно кажучи, по яким причинам? Коли останній раз ви, молячись, плакали, кричали в небо, яка була мета? Мета за душу чи мета за тіло? Мета за вічне чи мета за земне? І от він їх докорив. Каже, ваш страх, тому що у вас немає віри. Ще одна думка, ми будемо молитися. Я дуже часто дозволяв собі одну річ. І ця річ називається засудження. І я засуджував тих, хто не приходить на служіння посеред тижня. Я засуджував тих, хто не приходить на служіння навіть в неділю, а приходять тільки на причастя. Засуджував в серці. Нікому цього не говорив, можливо, і говорив, але засуджував. І ви знаєте, що Бог мені сьогодні нагадав? Знову ж таки, я йшов на зустріч з братом, щоб прийти в церкву, і роздумував, скільки прийде людей, і Бог мені нагадав Ноя. Ви знаєте, що робив Ной? Будував спасіння. А знаєте, що робили інші люди? Глузували з нього. І якби Ной хоча б на один день чи на місяць зупинився і сказав: Господи, воно що мені одному треба? Я що, один маю ходити вималювати країну? Я один маю приходити дякувати, що я ніч пережив? Він би зупинився, і ковчегу не було. Спасіння Ноя не було. Спасіння людства не було. Спасіння тварин не було. Але йому було байдуже на тих, хто не приходив і не допомагав. Йому було байдуже на глузування. Йому було байдуже, що вони собі там думають, говорять і роблять. Він робив справу, яку йому Бог доручив. Брати, сестри, якщо ви будете, і я для себе кажу, робити справу, яку тобі мені доручив Бог, да якщо тут одна людина прийде, ти будеш радіти. Ти будеш радіти, бо ти або я робимо те, до чого закликав Бог. Не дивися на того, хто сьогодні не хоче будувати. Кому байдуже той Ноїв ковчег, кому байдуже, що говорить Слово Боже. Дивися на тих, хто його будує. Приєднуйся до тих, я собі це говорю, хто сьогодні йде до тої мети 100 років, 100 років, брати, сестри, до мети, щоб війти в той ковчег. Я думаю, багато вечорів Ной так сідав, брав за голову і думав: Господи, скільки воно буде продовжуватись? Уже 20 років, а ковчег, є якийсь каркас. Можете уявити собі, за 100 років ковчег побудував. За 20 років він там щось бачив схоже на щось. Невідомо на що. І якби він допустив своєму серці думки, які я допускаю, можливо, хтось із вас, а чому їх нема? А де вони? А чому вони не дякують? А чому вони не приходять на служіння? Він би опустив руки.
Він би опустив руки. З ним опустили б руки сини його і всі, хто йому допомагав. Сьогодні Бог хоче, щоб ти і я не опустили руки. Твій ковчег – це твоя і моя особиста справа. Ти і я не зможеш звинуватити нікого на землі за те, що твій ковчег не добудувався, за те, що ти не зміг його зайти, або він втонув, піднявшись на середину хвилі. Тільки ти будеш в цьому сам себе винуватити. Тому я хочу, щоб в цій молитві ми подякували Богу щиро від серця. Ми тут, ми на цьому місці, щоб подякувати Богу. Ми на цьому місці, щоб один кирпичик, одну колодочку, одну деревину принести в свій ковчег і дійти тим ковчегом до спасіння. І це залежить тільки від тебе і від мене. Більше ні від кого. Молимось. Алілуя, слава тобі, Господь, подяка тобі, Батько мій, подяка за щедроти милості Твої, Авва Отче, Владика Святий, завдячуючи любові, милості і охороні Твоїй я на цьому місці, я не краще інших, Господи, да й нічого не зробив, щоби Ти милував мене або беріг, Господь, але милосердя Твоє, воно сьогодні було виявлено для мене, дому мого, сьогодні милість Твоя була виявлена для сім'ї моєї, району, в якому я живу, будинку, в якому мешкаю, Господи, я щиро дякую Тобі, я щиро дякую, що я маю мудрість і розуміння, що то не мій захист, то не моя мудрість, то не тому, що я десь біг, ховався чи не ховався, а тому, що Ти простягнув руки свої, Ти ангелам своїм заповелів берегти і стояти на охороні. О, великий, мудрий, благословенний Батьку, я щиро дякую Тобі, але я благаю Тебе, Батьку, скільки разів я, приходячи сюди, звинувачував тих, хто не прийшов, скільки разів я в серці своєму говорив і задавав питання: Господи, де вони? Пробач, Ісусе, пробач. Я не знаю, чому їх нема, але я знаю, що ті, хто тут, Господь, вони усвідомлюють, що в їх руках їхнє спасіння, в їх руках подяка щира для Тебе, Батько мій. Я благаю, благослови, благослови вдячних, благослови щирих, благослови тих, хто сьогодні будує свій власний ковчег спасіння і війде в нього. А можливо, й не сам війде, а й дім, і рідні, і близькі, бо Слово Твоє каже: спасешся ти і спасеться дім твій. О, хвала Тобі, хвала за цю надію, хвала за цю милість, алілюя. Ава, Отче, рей, талабаралаудес. О, дай це пам'ятати, дай бути свідомим, дай дивитися на себе, не на інших, Господь, на свої шляхи, на своє серце, на свої думки, Батько мій, і себе засуджувати ні когось, а себе допоможи бути чесним, відкритим перед Тобою. Благослови далі це служіння, благослови пісню, яку будемо співати, благослови молитви, проповіді, які далі будуть лунати в ім'я Ісуса. І я ще і ще дякую, що я саме тут, в цю годину, прославляю Твоє ім'я, стою з народом Твоїм і віддаю славу Тобі. І хай ця слава буде вічному живому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.